Нам потрібно порахувати бальну оцінку дистанції з пішохідного туризму для визначення класу дистанції. Відкриваємо файл «Бальна оцінка з умовами». На цій сторінці винесені всі можливі етапи та спецзавдання дистанцій з пішохідного туризму і параметри дистанції. Перш ніж працювати, потрібно скопіювати цю сторінку стільки разів, скільки в нас дистанцій буде на змаганнях, щоб всі оцінки всіх дистанцій були в одній книзі. Нажимаємо правою кнопкою миші на назву сторінки, знаходимо «Переместить или скопировать», лівою кнопкою миші нажимаємо і ставимо галочку «Создать копию», «Переместить в конец», ОК. Другий раз робимо те саме. Переместить или скопировать, создать копию, переместить в конец, ок. Називаємо нашу сторінку так, як нам потрібно. Знову ж таки, права кнопка миші, переименовать. Називаємо командно. Enter. І працюємо з цією сторінкою. Перші дві стрічки зарезервовані під назву змагання. В четвертій стрічці записуємо назву дистанції та її клас. Командної дистанції третього класу, смуга перешкод. Все, що не потрібно, видаляємо. Тепер ставимо номера в стовпчику А навпроти відповідного етапу. Перший етап у нас нехай буде навісна переправа, другий крутопохила вгору, третій підйом по простих скелях, четвертий траверс скель, п'ятий спуск по вертикальних перилах, шостий паралельні, сьомий рух по жердинах, восьмий в'язання вузлів, дев'ятий переправа по колоді і десятий крутопохила переправа.
Поставили всі етапи, які ми вибрали. Тепер потрібно їх відсортувати, всю цю табличку. Від першого значення А десять до останнього в цій таблиці, крім набору висоти П сімдесят, виділяємо дані, сортировка і сортувати по номеру по порядку або стовпчику А. Всі етапи, які ми поставили, розміщені зверху по порядку від першого по десятого, всі, які нам не потрібні, внизу. Ми їх просто видаляємо. Виділяємо правою кнопкою миші все, крім набору висоти, правою кнопкою миші удалить. Нам це не потрібно. І тепер в таблиці заповнюємо параметри кожного етапу. Перший параметр – довжина. Навісна переправа двадцять два метри. Крутопохила переправа вгору п'ятнадцять метрів. Підйом по простих скелях дванадцять метрів. Траверс скель тридцять п'ять метрів. Спуск по вертикальних перилах п'ятнадцять метрів. Паралельні вірьовки двадцять шість метрів. Рух по жердинах десять метрів. В'язання вузлів нічого не ставимо. Переправа по колоді десять метрів. І крутопохила переправа вниз двадцять шість метрів. В стовпчику О, відповідно, коефіцієнт також змінився. Якщо довжина етапу до двадцяти метрів, коефіцієнт нуль вісім. Довжина від двадцяти до тридцяти коефіцієнт один і довжина від тридцяти до сорока один і два. Коефіці-, якщо довжина від сорока до п'ятдесяти, коефіцієнт один і три. Ці коефіцієнти з'являються автоматично. Наступний параметр – набір висоти. Якщо є різниця між вихідною ділянкою і цільовою ділянкою в висоті, то сюди ставимо якесь значення. Якщо немає або від'ємне, то нічого не ставимо. Навісна переправа, набору нема, не ставимо. Крутопохила вгору, набір висоти у нас шість метрів. Ставимо. Підйом по простих скелях, набір висоти вісім метрів. Ставимо. Траверс скель нема, спуск нема, паралельні вірьовки нема, рух по жердинах нема, в'язання вузлів нема, переправа по колоді нема набору, крутопохила переправа вниз теж немає. Все. Наступний параметр – бали за першого.
Якщо за умовами учасник проходить без самостраховки або по суддівським перилам, балів не дають. Якщо проходить на самостраховці з шестом, з льодорубом або з командною страховкою при імітації перешкоди, один бал додається. І якщо проходить на реальному рельєфі з командною страховкою, то додається два бали. У нас навісна переправа один бал, крутопохила переправа вгору два бали, підйом по простих скелях два бали, траверс скель два бали, паралельні вірьовки один бал, крутопохила переправа два бали. Там, де стоїть ось такий значочок, бали за першого учасника на цих етапах не даються, тому що він не має ніякі переваги порівняно з іншими учасниками. Наступний параметр – ускладнення. Ставимо в клітинці відповідного етапу плюс, якщо є якісь ускладнення. У нас ускладнення тільки крутопохила переправа вгору і більш ніяких ускладнень нема. Наступний стовпчик G – пасивний потерпілий, оскільки в нас нема потерпілого, ми його не заповнюємо. Якщо десь є на етапі потерпілий, потрібно поставити плюс, так як і в ускладненні. Наступний стовпчик – обладнання. Тут ми ставимо в залежності від того, як обладнаний етап, букви В, П або С. Якщо весь етап обладнаний суддями, ставимо букву В. Якщо етап обладнано тільки перилами, ставимо букву П. Якщо етап обладнаний страховкою, букву С. І якщо етап повністю проходить команда автономно, залишаємо пусту клітинку. У нас всі етапи проходяться з самонаведенням, тому пусті клітинки, і рух по жердинах потрібно замінити кількість прогонів. Прогонів у нас хай буде п'ять. Ставимо. І дивимося. Бальна оцінка дев'яносто три бали. Це достатньо на четвертий клас дистанції, а у нас клас дистанції тільки третій. Тому деякі етапи ми можемо із самонаведення замінити на обладнані суддями. Ну, наприклад, крутопохила переправа вгору, перила, і тоді бали за першого не даються. Траверс скель, перила, бали за першого не даються, і можемо довжину змінити на двадцять п'ять метрів.
Дивимося, ще багато, сімдесят шість балів. Останній етап убираємо, удаліть. І паралельні вірьовки можемо поставити, що є тільки верхні перила, а нижню вірьовку потрібно навести. Поставимо S. Загальна сума балів шістдесят три, бали за технічні етапи шістдесят. Достатньо на дистанцію третього класу. А тепер в тих етапах, які обладнані, оберемо умовну складність. Крутопохила переправа вгору, обладнана перилами, складності не дає. Траверс скель не дає. Ну і паралельні вірьовки під питанням. Напевно, теж не дають. Для третього класу нам потрібно, щоб було два етапи два Б і один етап два А. два Б, два Б у нас є, два А у нас є. Цього теж достатньо для третього класу. Отже, у нас дистанція третього класу. Ну і в кінці потрібно змінити прізвище начальника дистанції. Все, все у нас готово. Друга частина – як записувати умови. Але це в наступній серії.